Ви навчіться спілкуватися нормально з людьми.
Показав. То ви навчіться спілкуватися.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Будь ласка, Володимир Андрійович. Техпаспорт і страховку.
Пане сержант, страховку не покажемо. Пане сержант, ваше, будь ласка, службове посвідчення.
Я водієві зараз все покажу.
Володя, попроси посвідчення.
Ну, та, в принципі, ви повинні пред'явити посвідчення.
Я все вам покажу, водій.
Попроси, скажи, хай покаже посвідчення.
Паспорт покажіть, будь ласка.
Покажіть посвідчення.
Ви чули, вас водій попросив посвідчення показати?
Що, я водієві покажу.
Показуйте, він попросив.
Я водієві все покажу.
На першу вимогу, стаття 5 закону України про міліцію.
Я водієві покажу все.
Ще раз, Володя, голосом на камеру.
Водієві, будь ласка, все я покажу.
Покажи.
Водієві я покажу. Будь ласка, дивіться.
Показуйте.
Бачите?
Прочитай вголос.
Будь ласка, бачите?
Зігрій.
Пане інспектор, покажіть, будь ласка, посвідчення, що
Я показав.
Я не встиг прочитати.
цирк граєте чи що?
Я не встиг прочитати.
Пане Зигрій.
Будь ласка, покажіть техпаспорт і страховку покажіть.
Пане Зигрій, покажіть, будь ласка, свої документи.
Покажіть, будь ласка, паспорт і страховку.
Кому?
Мені.
Ви хто?
Я показав водієві, водій бачив мене.
Ви хто? Він навіть не встиг прочитати.
Я не встиг прочитати.
Добре.
Ну що значить добре? Що тут добре? Пане інспектор, йдіть сюди. Пане інспектор, покажіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Чуєте, ви за те, що зараз ображали працівника міліції при виконанні.
Покажіть ваше службове посвідчення.
Я водієві показав.
Ви не показали, він не встиг прочитати.
Водієві я показав.
Ми хочемо на вас написати скаргу.
Я зараз на вас кладу протокол. От зараз, водій, будь ласка, документи ваші покажіть.
За що? За що протокол?
За те, що він порушив правила дорожнього руху.
Він не порушив правил дорожнього руху.
Добре, є суд, ідіть собі в суд оскаржуйте.
Ні, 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 ні.
Так.
Має бути законна причина.
Я пояснив чоловіку.
Законна. Я вам прочитав правила дорожнього руху. Ви навіть не вмієте їх читати.
Я ж теж прочитав. Я читаю.
Пішоход, водій, який повертає на проїзну частину, по якій рухається пішоход. Пішоход рухався по тій проїзній частині, по якій рухався водій.
От ідіть, будь ласка, ваші документи.
Будь ласка, покажіть ваше службове посвідчення.
Я показав вже чоловіку.
Водій не встиг прочитати.
Будь ласка, читайте, дивіться. Будь ласка. Є?
Зигрій Богдан Іванович, інспектор дпс даі, дійсно до 15-го є. Будь ласка, тепер причина зупиночки.
Ще питання. Я пояснив чоловіку причину зупинки.
Ви обманюєте. Ви неправильно трактуєте правила дорожнього руху.
Водій, будь ласка, документи.
Володя, подай, будь ласка, правила дорожнього руху. Ми зараз ще раз їх прочитаємо на камеру. Пане інспектор, я ще раз вам їх зачитую.
Зійдіть, будь ласка, зійдіть з Зійдіть, будь ласка.
Я стою на обочині. Це обочина. Я не стою на проїзній частині.
Зійдіть, будь ласка.
Водій на регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає.
Ви повертали направо?
Ми повертали направо.
Він в вашу сторону переходив?
Пішоход, пане інспектор, пішоход знаходився на тій проїзній частині, по якій рухався даний автомобіль.
Переходив в вашу сторону? Я ще раз поясню.
Я вас запитую, пішоход знаходився на тій проїзній частині, на яку повертав даний автомобіль?
Він переходив на ту.
Він знаходився на протилежній проїзній частині.
Я ж нічого не кажу.
Ви знаєте поняття, що таке дорога, а що таке проїзна частина?
Це одне то саме.
Це не одно й те саме.
Проїзна частина.
Проїзна частина.
Так, це воно і є проїзна частина.
А що таке дорога? Дорога ділиться на скільки проїзних частин?
Ну і залежно яка дорога.
Правильно, дане саме ця, наскільки ділиться?
На дві полоси в одному напрямку.
На дві полоси в одному напрямку, є два напрямка.
Так. Так.
Пішохід знаходиться на першій частині протилежної сторони.
Добре, добре, добре. Я знаю, я бачу, показую.
То як ви кажете, що водій порушив пункт 16.2?
Так, порушив.
Він переходить звідси, то
Пане інспектор, ви самі не розумієте, що ви говорите.
Будь ласка, ваші документи, водій. Покажіть, будь ласка.
Для чого?
я вам показував.
Ви не показуєте.
Він показав же вам.
Техпаспорт покажіть, будь ласка.
Він показав вам посвідчення водія.
Покажіть.
Покажіть техпаспорт, страховку ми не показуємо. Страховка показується в трьох випадках. Тут правил дорожнього руху ніхто не порушив. І не треба тут ламати комедію. Я забороняю вас мене знімати. Ви мене чуєте добре? Володя, тільки не показуй техпаспорт на камеру. Володя, скажи, що ти забороняєш знімати. Пане інспектор, не показуй.
Немає техпаспорта.
Зверху в козирку.
Немає техпаспорта, складається протокол.
Пане інспектор, підійдіть сюди. Пане інспектор!
Ну що?
У мене в кошельку.
Не знаю, покажи йому, бо, бля. Ну, він нас кого робить?
Що паспорт?